Прогулюючись осіннім Ніжином, важко не помітити позитивні стрімкі зміни. Куди оком не кинь, майже скрізь відбуваються колосальні перетворення. Проводяться реконструкції вулиць та алей, укладається нова тротуарна плитка, встановлюються нові сучасні лави та ліхтарі, здійснюється озеленення. Бо міська влада Ніжина навіть під час війни дбає про комфорт містян.
Тут ми в першу чергу знаходимо баланс і працюємо над збільшенням бюджету Ніжинської громади, незважаючи на війну, і знаходимо баланс між тим, куди правильно і як правильно розподіляти ці кошти. Звичайно, пріоритет номер один – це безпека і оборона сьогодні. І ми на безпекові питання виділяємо значні кошти, це ремонти укриттів в різних закладах і установах. Ми значно підтримуємо Збройні Сили України, і про це всім відомо. І, звичайно, основне наше завдання – це благоустрій і життєдіяльність міста.
Нині в Ніжині у самому розпалі реконструкція алеї Шевченка. Це вже друга черга кардинального перетворення головного бульвару міста, каже міський голова Олександр Кодола.
Незважаючи ні на що, ми показуємо і задаємо темп того, що місто розвивається, оновлюється, і щоб люди могли і залишатися тут жити. І сьогодні у нас в Ніжині практично 3 тисячі переселенців, які приїхали сюди і знайшли собі прихисток в нашому місті. Тому працюємо для людей.
Перша черга реконструкції алеї Шевченка в Ніжині стартувала ще в минулому році. Звісно, війна внесла свої негативні корективи у строки виконання робіт та не зупинила амбітних планів команди мера.
Ми змогли завершити першу чергу. Це вартість цих робіт складала близько 7 мільйонів. І розпочали другу чергу. Ви зараз і бачите, ведуться роботи по другій черзі алеї Шевченка, яку ми плануємо в цьому році обов'язково завершити. Вартість цих робіт приблизно складає 5,5 мільйонів.
На прикладі першої черги реконструкції алеї Шевченка добре видно, що вона зазнала кардинальних перетворень.
Сюди входить, ну, по-перше, підрізання дерев. Ми почистимо дерева, уберемо кущі, які заважають огляду проїзної частини. Також тут буде зроблено на прикладі першої черги. Це і нові лавки, і урни, і плитка така сама, як вона буде повністю ідентична з першою чергою. Щоб ліхтарі, щоб це був один ансамбль.
До кінця листопада по строкам мають бути виконані роботи. Тут, в принципі, нічого складного нема. Третя вже на наступний рік, дай Бог, якщо будуть можливості. Ну і саме головне, це буде залежати від військової ситуації в країні. Дай Бог, щоб була наша перемога, і тоді зробимо ще набагато більше.